Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Команди з міста Суми. Я думаю, поговоримо уже ближче до завершення перших жовтих ігрових кольорах. Ось зараз ви бачите тактичне розташування команди Анатолія Безсмертного. Олександр Литвиненко у воротах, номер 32 і сьома сходинка. Поєдинок у нас розпочався, ну і розпочали його із центру поля саме футболісти команди гостей, які сенсаційний результат, все-таки фаворитизм лівого берега в тому поєдинку, поєдинку восьмого туру, ні в кого, я думаю, не викликав сумнівів. Зараз момент, удар по воротах, але блокує цей удар Сьомка. Ну а вже згадували, саме Хома зараз м'ячем. Хома віддає на Радульського. Радульський таки дістався цього м'яча. Прострільна передача, навісна передача від Радульського, але Кос там таки до м'яча не дістався. Ну це вже бодай щось, друзі. На два передача туди вглиб штрафного майданчика. Так і є. Вистрибує Кос. Кос таки до м'яча дістається. Проштовхнув він м'яча туди далі, на дальню стійку, але тут Швець вже не встиг замкнути цю передачу від партнера по команді. Ось іще один момент. Всі розраховували на те, що вдасться їм перемогти Івано-Франківське Прикарпаття, враховуючи те, що одного разу вони вже це робили. Ось і удар по воротах нарешті у нас відбувається на 35-й хвилині. Нич пробивав 2023-2024. І ще вояж до Полтави очікує на підопічних Олега Рипана. Ну і після того команду вже згадували. В основному у нас гра відбувається між двома штрафними майданчиками. Зараз є можливість для удару, і удар таки відбувається. Пробивав Антон Байдал, ну і пробивав досить і досить якісно. Там перед тим завершення першого тайму, друзі, це у м'яча, який у нас, сподіваємось, таки буде забитий, так, в другому таймі. Причому гравець може бути як однієї, так і іншої команди. Удар із далекої дистанції. Станіслав. Ну і особливої небезпеки, в принципі, з них так само не було. Зараз Швець головою вибиває м'яча, перший на підбиранні в цьому епізоді. В нічию 1-1 проти Епіцентру із Кам'янця-Подільського. Мало забиває команда Вікторія. Ось зараз удар і м'яч в стійку влучає. Поборовся в цьому епізоді до кінця.
Станіслав Шарай виборов таки м'яча у Василя Геника, знайшов можливість для удару. Ну і от це вже, здається, третій удар у виконанні 25-го номера Вікторії. Ну і з кожним разом він все ближче і ближче до своєї мети. Корохов зараз повернув туди, на лівий фланг. Кравчук вже сильно вперед. В підсумку у Нича в ногах м'яч опиняється. Удар по воротах. Це не удар по воротах, це вдала гра франківських захисників, друзі. А все могло дуже і дуже погано завершитись в цьому епізоді. Бачили ми штрафних із таких близьких дистанцій, давайте назвемо це так. Зараз класна навісна передача, удар головою від Василя Цюцюри. М'яч пролітає над лівою дев'яткою воріт Олександра Литвиненка. Класний епізод. Ну, Шарай класно обіграв суперника. Тут було порушення правил, але показує арбітр, що м'яч залишається у футболістів Вікторії, тому атаку треба і можна продовжувати. Ну і відзначаємо також два забиті м'ячі від Байдала, від Долінського, ну і від Чеглова. Удар по воротах зараз і сейв від Литвиненка. Ось нарешті справжній момент для Прикарпаття. Нарешті, здається, в нас Прикарпаття розбігалось під завершення матчу. І починають моменти виникати біля воріт Литвиненка, так чи інакше. Шинкаренко, його навісна передача. До Бучакчийського пас не доходить, але підхоплює м'яч Василь Цюцюра. Таки робить свою справу. Забиває франківський капітан в сьогоднішньому матчі на 87-й хвилині зустрічі. 1-0, Прикарпаття виходить вперед. Василь Цюцюра відзначається забитим м'ячем. А ось і четвертий забитий м'яч в сезоні від франківського капітана. Зараз ми з вами, друзі, побачимо повтор цього епізоду. Ну, але відзначаємо, що ось там останні 2 хвилини, ну, 3 хвилини арбітр у нас компенсує до часу першого тайму. Ну, знову ж таки, приблизно так, як ми з вами і прогнозували ще на 70-й хвилині матчу. Удар по воротах! І зараз добряче так струсонув каркас франківських воріт. 33-й номер Вікторії Дмитро Ульянов. Вже вдруге сьогодні стійка рятує франківський клуб від пропущеного м'яча. Пам'ятаємо ми і момент, коли Шарай у нас влучив стійку. Давайте ще раз повторю, подивимось цей епізод. Тут Шаврін намагався пробити в такому карколомному стрибку, але як же класно м'яч тут зловив на ногу Дмитро Ульянов. Завдяки забитому м'ячу Василя Цюцюри на 87-й хвилині таки здолало сумську Вікторію. Друге в цьому сезоні і вдруге з рахунком 1-0.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.